Як сказав директор водоканалу, що дана організація взагалі працює в мінус. Так люди відстають воду. Що в тій воді плаває? Тут так само. Ось видно і так. Просто жах.
Мозги молодые.
Ну,
А що ви з камери виходите знімаєте?
Ну, процес спілкування якби з вами. Ви ж не проти?
Ні, ви давайте ні, нам цей процес не цікавий.
Оля, а чи ти сюди? Це сюди прийшов.
Чого вам не цікаво?
Почекайте, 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 почекайте. Давайте, по-перше, хто ви?
Ви вже знаєте. Ми ж в курсі.
Присядь, я не знаю, почекаю.
Так. Це ж, так розумію, ви, Микола Іванович, да? Да. Ну.
Значить, дивіться, давайте так. Ви Михайло Васильович.
Довольно.
У нас секретар міської ради, поверніть направо голову.
Я знаю.
Знаєте.
Я прекрасно всіх знаю.
Керівник комунального підприємства Зеленко Олесь Дмитрович.
Знаємо прекрасно всіх.
І Микола Іванович, керівник комунального підприємства «Міськрембудсервіс» Стеценко Микола Іванович.
Да.
Тепер ви скажіть, хто ви, кореспондент чи хто це знімає?
Е,
Хто ви, представтесь.
Представтеся хоч. Ви зайшли, ви зайшли, вибачте.
Неграш Михайло Васильович.
Знаю, записую.
Знаєте.
Неграш Михайло Васильович.
Записуйте, добре.
Далі ви хто?
Зеленевич Лариса Володимирівна, житель міста
Житель міста? Адреса, вулиця, де ви проживаєте?
Воровського, вісімнадцять дев'яносто один.
Дуже приємно.
Уляна Валеріївна.
Записую, Величко Уляна Валеріївна. Тоже житель міста.
Да, так само проживаю.
Слухайте, пожалуйста, да.
Значить так, ну, не знаю, чи адресовувати, як кажуть, чи Микола Івановичу, чи до вас.
Ні, всі служби є, ми ж будемо разом.
Да. Ну, водоканал, якщо є, визвіть.
Водоканал треба вернути назад тоді.
Верніть.
Іра, а чому ви зайшли зразу? Це ж ми ж за ручки прийшли.
Ну, нас зразу щось не пускали.
Ні, ну то я ж не знаю, що вам чим треба.
Сказали, вийдуть і тоді ми. Ну, дивіться, загалом у мене питання буде те болюче, яке воно і осталося. Значить, суть питання. Коли були встановлені знаки по вулиці Карла Маркса, чотири десять?
<laughs> Це ж тільки що за мною дзвонив.
Ну, не знаю, хто дзвонив.
Ну як, коли? Коли, ми ж откуда знаємо, коли вони були встановлені? Значить, дорога державного значення. Які, на, ви на дорозі маєте в виду, чи де знаки?
Да. Ну, як до магазину їхати до Маслопивського.
До магазину, то за рішенням виконавчого комітету встановлено.
За рішенням виконавчого комітету.
Микола Іванович пояснює.
Там стоїть знак, да?
Два роки назад, так. Да.
Да. Два роки назад він там стоїть.
По-моєму, два роки.
Да. То я вас хочу зауважити, що, є, що була написана заява на сто два у вашу адресу. Розкажу чому. Ось ось стоїть знак, той, що ви поставили два роки. Це, як кажуть, болюче питання, те, що по моїй темі. Оце стоїть оцей знак, який там стоїть. Бачите?
Так.
А тепер я вам зараз покажу, який повинен там стояти знак.
Різницю бачите? Ну ви бачите різницю?
Ну, бачу, бачу.
Да.
Захарович, верніться, будь ласка, назад.
Я констатую фактом, я не прийшов сюди щось, щось вам нове розказувати.
Та це варили.
Про що йде розмова, Миколаївич?
Та неправильно приварили.
Ну, два роки неправильно приварили. І цей знак стоїть. І один знак, і другий знак стоїть, якого прав.
Хто вам, хто вам оце у- указував, що неправильно встановлений знак? Гаїшники ті, що на такс, таксують, чи що?
Причому гаїшник? Я вам показую фото, те, що стоїть.
Да. Хто вказував, що неправильний знак стоїть?
Ну, є правила дорожнього руху, я як учасник дорожнього руху дивлюся правила дорожнього руху, такого знаку не існує взагалі.
Е, Слава, доброго дня ще раз. Ти мені скажи, оцей знак, який стоїть біля Правексбанка, там який у нас стоїть, е, зупинка заборонена чи який, не пам'ятаю. Стоянка заборонена. Він же встановлений згідно дислокації знаків по погодження з ДАІ, так? Згідно вимог, згідно дислокації, по погодженням з обласним ДАІ, так? Так, це точно. Хорошо, хорошо. Ну,
Заг... Ну, я поняв. Загалом у лютому я вам телефонував за цей знак. Ви, як сказали, дасте доручення.
е, знак, який на дорозі, я на- не можу на дорозі знаю.
Відпо... Відповідному дере... Ні, ну я вам говорю за цей знак, де знаходиться на Карла Маркса.
Цей наш, якщо між чотири десять, між чотири десять.
Да, я вам телефонував у лютому, реакція нульова. Тобі ж ваші, як кажуть, керівники не виконують ваше доручення. То я вас хочу зауважити про інше, те, що ну, я тут собі понакидав, щоб якби з голови все не викидати.
Е, Ігор, під, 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 підніми.
Значить, дивіться, відповідальність цивільного, адміністративного або кримінальної відповідальності згідно закону статті двадцять третьої Закону України про службову, <clears throat> так, про службу в органах місцевого самоврядування. двадцять третю статтю почитайте, ну і подумайте. І загалом, так як приїхав я до вас у міськбудсервіс, щоб узнати, як ваше прізвище, як називається організація, я думаю, дис- дисциплінарну треба дівчатам з вашого боку дати.
Ви сьогодні були там?
Ні, не сьогодні, я був у п'ятницю.
Ну, є керівник, є керівник.
Да. Так, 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 так.
Значить, ти записав знак між будинками десять чотири. Е, був телефонний дзвінок, було доручення Миколі Івановичу, де зафіксовано, да, було зафіксовано стосовно неправомірності чи неправильності встановлення цього знаку.
У лютому.
Ти десь його піднімеш, йому доручення давав. Ну, десь.
Так, і далі. Оце наша йде центральна вулиця, я не знаю, як вона у нас. От, от, от круга до фори.
Ту сторону.
Ні, от круга до фори. Беремо цю, от, цю ділянку. Ну, де світлофора.
Сюди, до, до нас.
Да, да, да.
Вулиця Незалежності.
Загалом, е, да, загалом оці дві суцільних смуг їх взагалі не видно.
Вулиця Незалежності.
Якщо нема зараз коштів, це не передбачено, щоб її намалювати.
Це кошти не міського бюджету.
Да, то ви хоч, ну, прибрати можна?
Це знову ж, це знову ж таки дорога державного, це дорога державного значення.
Можна. Це теж не, не міськребудсервіс вирішує.
Правильно, правильно стоїть. Це все до служби доріг Київської області.
Розібрав. Треба їхати туди, а не до вас, я понял. Дві суцільні смуги, центр міста, їх взагалі не видно, як ви самі бачите.
Так, вулиця Незалежності. Дана організація Конча-Заспівська таки прибирає вже суцільну смугу, якої не було видно вже з самої зими, як сказати, весни. Нарешті, як кажуть, достукалися. По всім інстанціям пройдено, продзвонено. Ну, вже пішли через ГАІ. ГАІ швидко зреагувало. Як сказав міський голова, дорога не моя, нічого не знаю.
Ні, є експлуатуюча, чи до них. Є експлуатуюча організація Конча-Заспівське ДЕУ.
Я розібрав. Хорошо.
Конча-Заспівська ДЕУ.
Добре, тепер буде в мене питання до, до вас, як я розумію, Володимир Іванович.
Ні, це не Володимир Іванович, це Захарович, е, головний інженер водоканалу.
Значить, а де? Нема. Ну ви ж в курсі там по тарифам, по всьому, по воді?
Ну, а чому не в курсі? Я не ключик,
В курсі? Давай мені ключик. <coughs> Оце я використовую отакі касети по воді. В себе вдома, і не я один. Оце ось вам екземпляр такий.
Вони у нас усіх стоять.
Отакий.
Ой, Вова.
Щас покажу. Так.
І в мене ще хуже дома.
<coughs> Нічого, я щас.
Прийдеш согласиш, я тобі
Ну, то, що, ото що, надо
Я вам,
покажу, що в мене вдома.
улыбаться или, или что-то делать.
я вам зараз доведу, чого воно таке.
Я тобі сьогодні принесу, покажу, яка в мене вода вдома.
Нічого.
Напряму з скважини йде.
Так, оце дивіться, оце одна іде касета, потім іде це друга. Ні, оця йде. Це ось п'ять днів у мене стоїть. Це ось у мене стояло дві неділі, це чотири неділі. Йдемо далі. Значить так, дивіться, чого йде один тариф і кому подається чиста вода, і тим, кому ржава. Така у нас водичка.
Ну, Олексійович, можна? Я вивчила це питання, тому що в мене така сама проблема вдома. У мене вдома скважина, і оці касети, як ви кажете, Михайло Васильович, міняються кожен тиждень.
Ні, ну я раз у місяць.
Справа в тому, що у нас така вода, такий горизонт, де ми беремо воду. Мені пояснювали, і по-другому воно нічого
Ну, Єлена,
Ну ми
не.
питання, дивіться, да, дивіться, я вам скажу так, е, що да, вода потребує очистки.
живемо у квартирі, ми ж не живемо в частному будинку.
Е, На сьогодні в нас станція очистки води є на вулиці дев'яносто сьомої стрілецької дивізії і півміста. Станція ця збудована, е, скільки років, Захарович? Ну, яка різниця там, сім чи десять років назад.
дві тисячі восьмий.
Який? дві тисячі восьмий, да?
дві тисячі восьмий.
Значить, е, станція одна діюча. Да, на жаль, е, все місто повністю всю воду вона очистити не може, бо вона розташована на тій, на тій стороні, де, м, ну, будемо говорити, на які там свердловини у нас там нумерація.
Ну, Білоцерківський масив.
Білоцерківська,
Масив.
Да, іменно той масив.
Кобиловарська, Гайдарова, Золотимас.
Сьогодні є потреба е, для е, того, щоб на цю сторону, де знаходяться будинки Воровського шістнадцять вісімнадцять, також збудувати станцію до очистки. Ми е, декілька разів, звісно, немає.
Ну її, ну її по факту немає.
І немає якої нас збудувати.
Хорошо.
Так от ми на протязі чотирьох років, я працюю чотири роки, на протязі чотирьох років ми були в програмі «Питна вода», яка була загальнодержавна. І так ми е, її не збудували, бо кошти сьогодні, щоб збудувати станцію, це десь порядка, от на сьогоднішній день, півтора-два мільйона вартість цієї станції до очистки. Е, були ми в програмі, ну, на жаль, із-за відсутності фінансування, так ми її не збудували.
Ну, зрозуміло.
На сьогодні е, є ця проблема, на сьогодні ми її знаємо, на сьогодні ми знову шукаємо, якими чинами е, включити чи до програми, бо за кошти місцевого бюджету ми його не можемо збудувати. От я вам для прикладу, у нас сьогодні виникло, ми е, продовжуємо забирати свердловини, ті, які е, не на обліку, які використовують. Цукровий завод, наприклад. От ми забрали е, повністю масив цукрового заводу на водопостачання і водовідведення. Так от, е, станція до очистки важлива, але ми сьогодні розробили проект, буквально сьогодні ми отримали для того, щоб забрати стоки цукрового заводу масиву. Вартість цього проекту мільйон п'ятдесят. От ми сьогодні шукаємо, чи, чи в місцевому бюджеті, чи може яким чином обласний. Найголовніше сьогодні забрати стоки, бо стоки, цукровий завод не працює, через якийсь місяць-два потекуть у ставок, а далі в річку Росаву.
Ну да.
Тому сьогодні треба вибирати чи те, чи те. Цей проєкт розроблений, і я впевнений, що ми каналізаційні стоки побудуємо напорний колектор і заберемо у наші очисні споруди. Ця станція, да, вона є, потрібно її робити. Сьогодні, до речі, в Воровську вісімнадцять так само живе керівник комунального підприємства. Він теж має ту саму проблему. Але, ну, на жаль, усе водночасі, на все треба кошти. Без коштів ми ж його не зробимо.
Хара... Я за це даже з вами не спорю. Ну, суть питання в тому, я вас переб'ю.
Тому робити треба. От його не залежить кожен.
Чому вже кожен будинок? А в водоканалі один тариф для всіх. Наприклад, по Білоцерківській біля пожарки стоїть е, Откуда йде вода? Там же стоїть башня.
Ні, ну вода, ні, там є станція до очистки, але дивіться, але у нас мережа вся закольцована.
Да. Їм іде чистіша вода, чим нам.
Тобто вони з'єднуються системи, водопостачання.
Ну вона не з'єднується з нашою системою. У нас окрема йде система.
З'єднана, з'єднана. Якби ми не були з'єднані, то у нас би води не було.
Ні, вона як?
У нас повністю з'єднана система.
У вас би сиділи наверх заміщав, не так було.
Вода,
Що йде вода туди і що йде до нас, воно...
во- ні, вони тут сходяться в центральній частині.
З'єднано. З'єднано.
Кому йде перший удар?
Ні, ну вам зразу що йде із
Кому йде перший удар потрапляти воду, яка йде перша? Іде до нас, потім йде вже туди.
Вода йде.
Чи як?
Ні, воно
Ні, вода,
Ну я
закольцовано і оттуда,
вода
розумію,
і оттуда, ну.
закольцована повністю.
откуда йде перший удар води, я ж вас питаю, откуда? Воно отак іде, отак іде.
Ні, ну,
Закольцовано, ви розумієте?
ні, Захарович, Захарович, у нас насоси стоять і на цій стороні, і, і на тій стороні.
Воно все йде. І на тій, і на тій.
Ми підтримуємо тиск в системі, наприклад, два і сім атмосфери.
Ну я вас не за тиск питаю.
Але, але, так як, так це ж
Ні, то а як же
Я
система, як?
подається?
Для того, щоб була, для, да, ні, воно йде якраз усе в центральну, воно разом оттуда
ж вас питаю, вода спочатку чи туди йде, чи вода спочатку до нас йде?
Воно все покриває.
качають і оттуда.
Ви не, просто не розумієте.
Система збалансована. Для того, щоб держати в системі тиск там два і сім атмосфери, наприклад, щоб була вода у вас, на п'ятому, на дев'ятому поверсі, загальна система. Вода одна і друга, бо свердловин на тому масиві там, наприклад, п'ять, і тут у нас три свердловини на цій стороні. Система закольцована. Через що розрахунок
Усі отримують однакову воду.
Да.
однаково виходить. Да.
Білоцерківський, по Білоцерківській, по Комунарській в них чистіша вода.
Ну, може трохи чистіша, бо може трошки до них раніше вона попадає.
Ну, дивіться, я проживаю по Воровського шістнадцять, у нас труби всі, кажеться, поміняті. Не, не, як не дасть збрехать директор ЖЕКа.
Не тільки у вас, не тільки у вас, ми міняли скрізь.
Ні.
Поміняні труби, ну, вода результат ви бачите який.
Сто процентів.
Ні, та то не за того. Вода йде така з горизонту.
А за чого?
Вода йде, вона потребує до очистки з
Ну якого? Ну глина.
Ну то глина, ну, Михайло Васильович, прийдеш до мене,
горизонту.
Ну то що?
я тобі сьогодні принесу, покажу, от такі в мене вдома, прямо йде, Міш.
Ну. Ну, так, так дивіться, що мені робити? Кому мені писати заяву?
Міш, а що мені робити?
Уже надо что-то делать, а не улыбаться.
Кому ми, кому писати заяву, щоб мені оце кожен місяць відшкодовували?
Значить, дивіться, почекайте.
Міш, що мені робити? Я теж вдома ставлю ці фільтри.
Ви вдома, я в квартирі.
Значить, значить, подивіться, проживаємо ми всі.
То тим більше.
Проживає вона, я теж, до речі, в мене, дивіться, я, дивіться, я так, о, звісно, забита.
В тариф вже забита амортизація, що забито в тариф? Ну.
Тариф, складова тарифа, закладено все. І амортизація, і заробітна плата, і електроенергія, яка витрачається, закладено все.
Так. Конечно, конечно.
Але в мене теж вдома вода така ж сама, як і ви говорите. Да, і в мене така вода, на жаль. Але ми маємо воду постійно, цілодобово, і на сьогодні практично ні на одному поверсі, п'ятий, сьомий, восьмий, дев'ятий, у нас проблеми з водою немає. Да, потребує до очистки. Ми ж не говоримо, що не треба її робити. Ми зробимо. Тільки, е, ну не в цьому році, то в слідуючому, хто буде працювати, але ця проблема є і на вирішування. Зробиться станція до очистки, ще одна. Ще тариф збільшиться, бо їх треба буде і амортизацію, що ви називаєте, і утримання, і додається обов'язково тариф. Або будемо воду подавати погодинно, щоб зменшити тариф, тариф, як ви кажете, можна зробити дешевший тариф. Але давайте будемо давати дві години ранком, дві години вечором. Але люди сьогодні не готові.
Ну ми ж не кажемо, як давати воду. Ми говоримо, що дайте нам чисту воду.
Ні, ну, чисту я
Бо мы ее все равно,
Або, або, або зменшуйте
теж хочу.
мы ее все равно купляем, мы ее используем
тариф. І все.
Значить, дивіться,
только для, для мытья чего-то, и
Проведіть
дивіться.
все.
опитування по, по тому масиві, в тому масиві, в кого, в кого яка вода.
Ні, так яка ціль опитування?
І вам люди дадуть, дадуть оцінку.
Яка ціль опитування, ми знаємо без опитування.
Ну,
По, Потреба в очистці води є.
Ну.
Потреба в очистці води є. Але на сьогодні,
Потреба є в повишанні тарифу? У вас планується піднімати тариф?
я думаю, якщо не буде, якщо, а, так, якщо, якщо не буде забезпечувати утримання мереж, свердловин, інших об'єктів, водоканал, то виходу не буде, іначе ми без води залишимося.
При цій воді є потреба підняття? Обов'язково.
Ну на сьогодні поки по населенню не планували, на сьогодні. Підняли другу, третю категорію, це для бюджету, для підприємств, підприємців. Да, вода не ідеальна, і в мене така сама вдома, бо я живу так само на цій гілці, як і ви, отсюда я беру воду. Але, на жаль, таке є.
Ну, загалом.
На жаль, таке є. Ми сприймаємо те, що треба побудувати і доочистити воду.
Програми взагалі ж якісь тут повинні існувати.
Програма була державна, загальнодержавна. На сьогодні е- проблема стоків поки перетягнула на себе фінансування. Ми сьогодні заберемо стоки з цукрового масиву цукрового заводу, це мільйон, як мінімум там мільйон шістдесят, по-моєму. От треба забрати стоки, бо їх треба кинути на очистку. Тоді вернемося до цього. Це є проблема, її треба вирішувати.
А де подивитися, є якась проєктна документація, як у нас вода? Як ви кажете, по кругу. Є якийсь проєкт, подивитися?
Є схема.
Схема є, звісно, є схема.
Ну, чи схема. Це де, це де? І на водоканал можна поїхати і показати.
В водоканалі, звісно. Ну, це треба Черемиса, вони покажуть вам.
Ну, я розібрався.
Тепер можна по поводу дев'ятого поверху, поки представники тут.
Будь ласка, пані.
У нас була проблема. От щас, щас її вже з місяць як нема, бо вода якось исчезла, часа три-чотири її не було, в конечному итоге зробили. На дев'ятому поверсі в часи пік не було води. Дзвоню в ЖЕК, кажуть, водоканал, дзвоню в водоканал, кажуть, на дев'ятому поверсі це ЖЕК обслуговує. І отак от по кругу. Я ж, ми вже збиралися, ми вже збиралися п- п- этот самый, їхати в Київ і далі вже цю, цю это продолжать.
Ні, а що була за проблема? Що? Та при чому тут Київ? Для чого, для чого Київ, коли воно тут на місці вирішується?
Нет, так вот скажите, нет, подождите, вот пока здесь представители сидят, до кого звертатися в такій ситуації?
Значить, дивіться, я, я вам скажу, проблеми можуть бути різні.
От зараз зробили, щось зробили.
Якщо нема мережі води, мережі е, зовнішньої, то да, це може проблема і водоканала. Але може бути інша проблема. Сьогодні є станція підкачки в будинку Воровського вісімнадцять, є станція підкачки, яка в підвальному приміщенні.
Є.
Можуть бути одних і другі, вони повинні працювати разом і вирішувати. Якщо нема в системі, то вирішує водоканал. Якщо проблема з насосом чи з підкачкою на цей будинок, то це проблема його, бо він утримує насосну, яка проводить підкачку в будинок висотний.
Правильно. Він каже, що в мене все в порядку.
Ну.
Дзвоніть в водоканал.
Ні, ну, дивіться.
Водоканал каже, у нас все в порядку.
Ну, ну знайшли,
Дзвоніть в ЖЕК, це
Тут
усунули.
насос.
той момент,
Ну, може, була яка проблема.
Люди, які встановлювали цей насос, вони казали, що там збою бути не може.
Ні, ну була.
Це німецький ман-
Ні, ну якась була проблема, ну
вона
насос,
яка?
сказала,
Ну, щас.
тот, хто производив монтаж.
Ні, ну якась була проблема.
Казали, там німецький монтаж не, не може там, там його або зняли і переставили кудись собі на дачу, або якісь деталі замінили.
Ну, щас давайте ми спитаємо. Насос.
Я не
знаєш,
Та ну що ви
знаю.
дивіться, насоси стоять дві тисячі сьомого року, як стояли, так і стоять.
говорите? Він живе в цьому будинку. Підождіть. О, ні, почекай, почекай. Я, давайте так. Я вам скажу так.
Ну а в чому була проблема?
Ну,
Год.
Проблема була то.
подивіться, подивіться. Перше, у Воровську вісімнадцять будинків. От ви, е, якщо ви там проживаєте, ви звернули увагу, що от ми, я чотири роки працюю, е, ми у підвальне приміщення не пускаємо практично нікого.
Нікого.
Е, сьогодні, от те, що ви кажете, хтось украв, заліз, ми думаємо над тим, що запустити в підвальне приміщення, поздавати в оренду. До, до сьогоднішнього дня ми ці речі не, не робили. І сьогодні, крім Зеленька чи його працівників, до електрощитової, до насосів, до е, труб, ніхто ніякого туди
Ніхто не. Да, ніхто діла не має.
Це дуже хорошо.
доступу. Це добре, але воно назріває, що треба здавати в оренду, щоб якось утриматися їм.
Це дуже хорошо.
Може, ми до цього ще прийдемо. Ну на сьогодні, Владислав Петрович, може бути якась проблема. Ну от він, він же ж приходить системно.
Проблема була в проблема була в тому, що не було, не було в системі води, не було.
Була, була проблема в чому?
Насоси робили, да, на вулиці.
Ну, на вулиці, на вулиці не було. Не, не в будинку, на вулиці не було.
Насоси, вони ж, хто знає, Міша знає, що насоси, там іде стоїть, стоїть датчик холостого
Ні, а коли, коли який це період не було води?
Это где-то с апреля прошлого года было, и вот да,
ходу, коли нема води, він починає срабатувати, понижати температуру тиск.
Ну, десь якась, ні, то десь, ні, ну могла бути яка, то це була що цілий...
буквально месяц назад десь зробили, поки вода полностью не пропала, не было воды.
Ну, час, час пік таке є, що
А потом сделали.
Ні,
буває.
В чем была
ну, це ж не постійно воно.
І не постійно, не постійно воно.
проблема, до сих пор загадка. Но то, что пинали нас туда-сюда, это однозначно.
Це не постійно.
Ні, ну сьогодні є вода, подожди, подожди, подожди.
Ні, ну на, на дев'ятий поверх не передає.
На сьогоднішній день є.
Сьогодні вона...
Не знаю, як ото потепліше, якщо розбор води буде більше. Оце на вопрос, до
Да,
Ну, я вам скажу, дивіться, я вам скажу так.
кого звертатися в такому случае?
Перше, от більше проблем буде в Воровського шістнадцять, у нього буде більше проблем, чим у вас. У вас насос, він воду завжди забере. А в них буде проблема, бо е, труба загальна, і в них може бути, що їм не буде хватати. То, в принципі, як буде розбору, то ви кажете, весінньо-літній, то,
Так
Ну,
то,
дев'ятиповерхівка врізалася ж у нас, в нашу трубу.
до прошлого, до
да, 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 то виходить
Да. Дозвіл же
прошлого года
насос, да,
хто давав?
такого ж не було.
насос.
Дозвіл хто давав на врізку тієї труби?
Ну, я откуда знаю, ну, ну, яка різниця?
Ну, отож бачите, откуда я знаю.
Ну, все одно надо, ні, ну, все одно ж треба було воду дати.
Бойченко, видно, давав. Конечно.
Але е, більше проблем у їх буде, чим у вас. Е, я вам скажу так, у нас е, сьогодні на вулиці Стадіонній є свердловина одна, яка підтримує тиск, е, вона тільки підтримує тиск у системі. В принципі, збоїв не було. Да, були там моментами, проскакували якісь неув'язки. Но е, є одна свердловина, окремо насос, який тільки підтримує, скільки, Захарович, нижню межу два і сім атмосфери, да?
Ну, да, воно два і сім.
дві і сім атмосфери. От є свердловина, яка систему постійно в автоматичному режимі. І в трубі оцій, що приходить до шістнадцятого будинку, до вісімнадцятого, колонки постійно повинна бути вода. Ну, є пориви. У нас, я вам скажу, кожний тиждень, ну я не можу, ну кожний тиждень ми займаємося, усуваємо е, пориви. Ми сьогодні, от даже, е, скільки закупили, скільки, пів кілометра, скільки ми труб?
шістсот.
шістсот метрів закупили поліетилена, от буквально ось на днях. Плануємо міняти, в нас іде, наприклад, труби сотки по е, ця, е, чугун. Ми сьогодні міняємо на шістдесят третю, труба в трубу і...
А як ви проводите закупівлю труби?
Як закупили проводимо?
Ну от як ви купуєте трубу?
Ну як, як?
Ну процедура яка там, чи, чи конкурсна, чи поїхали, купили по перерахунку.
По прочності. Ну, ні, ну підожди, підожди. Перше, <clears throat> перше закупає не ми, закупає комунальне підприємство.
Mm.
Воно має окремий баланс і вони мають право це робити. Якщо закупівля йде більше ста двадцяти тисяч, То це треба проводити тендерні процедури. Ну вони закупляють на тридцять, на десять, на двадцять, вони не купляють на такі суми. І сьогодні е, конкурс на двадцять тисяч ніхто ж проводити не буде. Є чітко прописана законодавством процедура закупівлі. Але я до чого веду, що ми оці чугунні труби, ми плануємо, ми вже по Воровському ви ж озвучили, ви вже ж багато замінили труб, Захар.
Да, за, за цілих.
Ми, ми перейдемо поступово, і оця грязєва частина уйде. Тепер нам треба тільки очистити те, що з землі піднімати. Ну це все одно час треба. Я, я можу вам розказувати багато, але вам потрібна чиста вода. Я говорю так. Сьогодні, як ми каналізаційні ці речі чи стоки урегульовуємо, слідуюче питання, я не пам'ятаю, по-моєму, навіть там у нас є воно в переліку.
Та там є, нас же ж воно стояло минуле.
В переліку є будівництво станції до очистки. Ну, знову ж таки, мільйон двісті це було два роки назад. Сьогодні, я думаю, це буде всі два мільйона. І цю станцію все одно колись треба буде будувати. Не нам, то слідуючий, ви молодші, для вас треба будувати. Не буде Панюта, буде другий, і його життя заставить будувати. Всі знають прекрасно, ви ж не одні, от ви прийшли, були молоді мами ось з Воровського вісімнадцять. Я, до речі, навіть по Воровського вісімнадцять пропонував Владиславу Петровичу е, знайти варіант е, придбання станції до очистки індивідуальний будинок. Ми вели розмову. Найдіть, але воно піде в вартість утримання будинку. Покрутились, покрутились і все-таки сказали, давайте лучше загальну робити. Ми планували навіть таке, бо в Воровську вісімнадцять в підвальному приміщенні поставити сугубо на цей будинок станцію на очистку.
Ну, це фільтр.
Ну, не фільтр, а це станція, бо там двісті квартир.
Це система.
Як?
Там система йде.
Фільтр, фільтр, це ж треба цілу систему. Приїжджали спеціалісти, обраховували, але теж вартість встановити там, наприклад, буде там сто двадцять, там вони пропонували нам тисяч. Але обслуговування помісячне, міняти оті фільтри, бо двісті квартир, це ж багато. Воно ляже на тариф людям. Покрутились, покрутились, вони, була від них пропозиція спочатку, потім вони собі отошли, давайте будемо будувати загальні. Ну, будемо загальні будувати. Це є проблема, її треба вирішувати, і я впевнений, хто б тут би не працював, її вирішувати необхідно. Необхідно.
То, то до кого я от представників питаю, до кого мені звертатися в следующий раз, якщо в мене отак от систематично не буде води на дев'ятому
Два, д, <clears throat> дивіться, два,
Те,
Хоча б
поверсі?
що, те, що йде, те,
та такого не може бути.
До кого?
що йде, те, що йде у вас вода до
Такого не може.
Це ми.
будинку, це відповідає водоканал.
Водоканал, да.
Те, що у вас всередині, звертаєтесь до
Ну вона ж не знає, ні, ні, ну вона,
Звоню,
директора.
ні, ну вона ж, ні, вона не знає.
звоню туда, звоню туда. Те, те туда пинают, те туда пинают.
Значить, дивіться.
У нас є, у нас є такий орган прокуратура ще.
Просто сил никаких нету. Вот вот,
Значить,
Можна туди ще сходити.
а я им все равно.
дивіться, я вам скажу так, такої проблеми не повинно бути. Вони повинні працювати разом. І якщо є проблема чи в стоках, чи в, чи в воді, необхідно реагувати обом комунальним працівникам чи керівникам. У нас сьогодні черговий в водоканалі і в ЖЕПі він один.
Він один сидить на телефоні, той, що ви дзвоните, скільки там п'ять, п'ять п'ятнадцять, там один.
п'ять п'ятнадцять сорок один.
І він повинен оперативно давати команду і одному, і другому для того, щоб виїжджали і усували. Раніше було водоканал і ЖЕП, це було одне підприємство, було комунхоз, ВУЖКГ був.
В, да, в УЖК було раніше.
Раніше вони були разом. Ну, на жаль, була необхідність щось там, якісь неув'язки розділили. Ну, об'єднувати поки ми не будемо. Тому